Час новин на відкритому. У студії Світлана Пархомук. Вітаю. Постраждалих немає. Фахівці обстежують місця вибухів. Нікопольський район знову був під прицілом окупантів. Ввечері ворожий безпілотник скинув боєприпас на один з населених пунктів Марганецької громади. Армія агресора тероризувала район і вчора. Впродовж дня гатила зі ствольної артилерії по Нікополю.
Четверте липня, вівторок. Вечір ніч на зараз по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів. Не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів у нас залишається.
З трьох ділянок і забезпечить водою Нікопольський та Криворізький райони Дніпропетровщини. В області тривають підготовчі роботи на будівництві водогону «Інгулець-Південне». Проєкт передбачає зведення магістральних водогонів Карачуни, Кривий Ріг, Південне водосховище, Марганець-Нікополь та Хортиця-Томаківка, повідомили в обласній військовій адміністрації. Водозабір буде з річок Інгулець та Дніпро. Протяжність нового водогону майже сто п'ятдесят кілометрів. Його прокладають з нуля. Допомогу у будівництві надаватимуть міжнародні партнери України. Вони залучені до закупівлі і логістики труб необхідного діаметру та насосів великої потужності. Завдання – завершити роботи якомога швидше. На Криворіжжі найскладніша ситуація з водою у селі Мар'янське Зеленодольської громади. Вона залишилася без централізованого водопостачання через кілька днів після підриву росіянами Каховської ГЕС. Але для місцевих налагодили видачу бутильованої води та підвіз водовозами технічної, розповів зеленодольський міський голова Дмитро Невеселий. Крім того, від сьогодні починають заповнювати питною водою басейни місцевих по одному кубу на домогосподарство. Аби в кранах людей з'явилася вода, продовжують і георозвідку. А ще завершують прокладати водогін від Зеленодольська, аби з водою були й жителі Великої Костромки. В самому Зеленодольську ситуація більш-менш стабільна, але споживачів закликають до максимальної економії.
Ресурс обмежений у нас, і ми не розуміємо, що буде відбуватися з нашим водосховищем, тому що він вже з дня на день залишиться без підпитки каналу, який підпитує наше водосховище. Тому я вас дуже прошу економити воду для того, щоб ми пройшли цей етап, поки ми знайдемо альтернативне вирішення водозабезпечення наших населених пунктів.
Продовжують роботи з проведення водопроводу і в Марганці. Додатково бурять вже четверту свердловину в одному з мікрорайонів. За словами міського голови Геннадія Боровика, це забезпечить марганчан технічною водою. А поки в різних населених пунктах громади облаштували майже півсотні пунктів роздачі води. Вода безпечна. За результатами останнього моніторингу вода у річці Дніпро відповідає нормам, кажуть у мерії. Показники мінералізації, каламутності та жорсткості задовільні. Стан води у Дніпрі перевіряють щотижня. Цього разу рідину для аналізів набирали в районі Січеславської набережної, а якість тестували у лабораторії кафедри екології Дніпровської політехніки.
Маємо багато портативних цифрових приладів, які дозволяють виміряти параметри якості води. Що конкретно? Кондуктометри, пе аш-метри, ось прилад, що вимірює окислювально-відновлювальний потенціал.
У лабораторії на екрані монітора можна бачити стан водних екосистем і спостерігати за змінами, що відбуваються. Фахівці визначають зміст розчинного кисню у воді, солей, нітратів, хлоридів і фосфатів.
На сегодняшний день река Днепр находится в хорошем состоянии, по многим позициям даже лучше, чем <laughs> в трубопроводах. Департамент мониторит состояние реки Днепр в рамках города Днепра еженедельно. Мы находим э, разных исполнителей, начиная от коммунального предприятия там облсовета и заканчивая научно-исследовательскими или просто э, университетской базой. Такая есть в политехе, такая есть в медицинском академии, такая есть в университете в нашем Д Г У.
Пожежу ліквідували. Рятувальники загасили займання на звалищі побутових відходів у Підгородному. Вогонь спалахнув близько опівночі, повідомили в службі порятунку Дніпропетровщини. Він швидко поширювався, тому на допомогу місцевим вогнеборцям поїхали колеги з Дніпра. Загоряння понад десять годин приборкували три рятувальні машини та одинадцять ДСНСників. Наразі там чергують дві пожежні автівки. Щойно температура зростає, починають палати екосистеми. За попередню добу рятувальники Дніпропетровщини приборкували вогонь на понад десяти гектарах. Суха трава горіла в семи громадах – Криворізького, Нікопольського, Кам'янського та Дніпровського районів. Основна причина загорянь – людський фактор. Необережне поводження, поводження з вогнем або підпал, говорять у Д С Н С, і закликають мешканців бути свідомими, не палити суху траву і сміття. Не кидати також недопалки та сірники. Помітили пожежу? Телефонуйте сто один.
Головне на війні – час. Кожна втрачена хвилина може коштувати військовому життя. Для збільшення часу інженери та механіки різних країн виготовляють нове і модернізують вже існуючі обладнання порятунку. Розробляють операційні на колесах та вдосконалюють авто для евакуації поранених бійців. Про реанімобіль, створений спеціально для фронту, далі в сюжеті.
Це машина, яка на даний час просто не має аналогів, каже її розробник В'ячеслав Ляшенко. Авто зроблене на основі бронетранспортера ще десять років тому. Замислювалася вона для туристичних цілей, але коли у дві тисячі чотирнадцятому почалася війна, В'ячеслав зрозумів, ця автівка потрібніша на фронті.
Под медицинскую тематику, чисто как машина операционная, либо военно-полевой мини-госпиталь, либо это перевязочная. Почему? Потому что когда людей ранят, очень длительная логистика, людей не успевают довести с передовой на большую землю, скажем так. Надо в первые моменты, в первые там, в течение получаса оказать первую помощь, остановить кровотечение, шунтировать, вот, а потом уже можно людей вывозить дальше.
Машина має великий бензобак, яка дозволяє проходити півтори тисячі кілометрів. Для підтримання температури є декілька видів теплостанцій та кондиціонер. Має очищувач повітря на випадок хімічної атаки. А для побутових потреб військових у шпиталі на колесах є мікрохвильова піч, холодильник, раковина, газова комфорка та навіть душова кабіна. Машина може вмістити двадцять чотири людини.
Машина обшита титаном. Это, кстати, к стоимости, потому что, чтобы она была не тяжелая, мы обшили ее титановым листом тройкой. Кстати, отстреливали на полигоне, ездили. Ну, не, не машину мы прямо отстреливали, а изготовили подобный макет. И, в принципе, с А К М мы стреляли с семь шестьдесят два. В принципе, пулю она держит, ну, если не бронебойную.
Машина на повному ходу. Тепер потрібно оснастити її медичним обладнанням. Реанімобіль вже має операційний стіл, але потрібні ще дефібрилятори та концентратор кисню.
Этот сказочный автомобиль просто, ну, крайне необходим на фронте. Э, Почему? Потому что, ну, как врач и как волонтер, участвуя в эвакуации раненых и пострадавших людей, я могу сказать одно. При ранении человеку накладывается жгут. Жгут можно держать два часа, ну, максимум два с половиной-три, после чего наступает некроз. Поэтому данный автомобиль, он, ну, в значительной, я не знаю, в десятки разы может увеличить количество эвакуированных людей, вовремя доставленных для госпиталя.
При повній комплектації військового реанімобілю в ньому можна проводити будь-які операції, запевняє лікар. А щоб прискорити відправку чудо-автівки на фронт, розробник шпиталю на колесах просить допомогти з донатами. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
Мешканців Дніпропетровщини запрошують стати помічниками ветеранів. Вони допомагатимуть демобілізованим адаптуватися до цивільного життя, консультуватимуть, як отримати соціальні гарантії, виплати, пройти навчання, курси підвищення кваліфікації і працевлаштуватися. Про це повідомили в обласному управлінні з питань учасників АТО. Проєкт «Помічник ветерана» – ініціатива профільного міністерства. Дніпропетровщина – один із чотирьох регіонів, де його реалізовуватимуть. Реалізовуватимуть. Щоб долучитися, слід подати електронну заяву через інформаційний портал «Є-ветеран». На кандидатів, які успішно пройдуть конкурсний відбір, чекає спеціальне навчання у Центрі ветеранського розвитку. Після їх працевлаштують у сервісних офісах, які створять у громадах. На цьому у мене все. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Підтримуємо один одного і рухаємось до нашої перемоги.